Добрий день, добрий день, добрий день, малята! Добрий день, мої маленькі друзі. Ну ось ми після невеличкого такого перерива з вами зустрілись знову. Знову я дуже рада вас привітати, малята. Сьогодні на музичне заняття до нас завітав Андрійко. І він не один, а зі своєю подружкою, з Катрусею. Подивіться, як вони гарно вдягнуті. Андрійка у червоних шароварах, сорочка вишиванка, чобітки. У Катрусі теж чобітки, спідничка і на голівці такий дуже-дуже красивий віночок із квітів, і позаду він з різнокольоровими стрічечками. Бачите, малята? Вони принесли вам своє вітання. Послухайте, маленький хлопчик співає вам пісеньку. Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, у дудочку граю, діток забавляю, а вам всього найкращого у світі бажаю. Ви почули? Андрійко співав про дудочку. Ось цей музичний інструмент називається дудочка, і в нього можна ось так. Дудочка, повторіть, будь ласка. А зараз Катруся свою пісеньку вам заспіває. Я маленька дівчинка, як у полі квітонька, на сопілці граю, пісеньку співаю, всіх розвеселяю. А у Катрусі ось така червона сопілочка. Скажіть таку назву, малята. Сопілочка. Ось вона. Ось так вона звучить, ну, майже так же, також, як і дудочка, так, малята? Андрійко і Катруся хочуть вам запропонувати пісеньку про водичку. А ще про що ви зараз дослухаєтесь. Наберу з криниці чистої водиці, буду всіх вітати, промовляти. Ой, водичко, ой, водичко, умий діткам личко, червоне та біле, як яблучко спіле. Ви почули слова?
Останні слова були про яблучка, малята, а тому що сьогодні у нас в Україні відзначають яблуневий спас. Це таке дуже-дуже гарне свято. Я про нього вам розповім, коли ви прийдете до садочка наступного тижня. Добре, малята? Пісня називалась «Водичка». І ще одну пісеньку Андрійко і Катруся хочуть вам запропонувати послухати. І тут буде в цій пісні про таночок. Послухайте, будь ласка. А у мене черевики, самі чують, де музики, самі в коло ідуть, мої ніжки несуть. Черевики танцюристи, чи дасте мені присісти? Через вас, через вас, я танцюю увесь час. Через вас, через вас, я танцюю увесь час. Ух! Ось така була весела, жвава, дуже-дуже дзвінка пісенька. Вона називалась «Веселі черевики». Повторіть, малята, веселі черевики. А що таке черевики? Це ваші туфельки такі, да? Тапочки, може, для танцю. Танці бувають різні в Україні. Є відомий всім український народний таночок гопак. Скажіть такі слова гопак. А є ще таночок, який танцюють малюки. Козачок, давайте скажемо. Козачок. З цими таночками я вас познайомлю теж на наступному занятті, коли ви прийдете до садочка, малята. На сьогодні все. До побачення!